Рік на рік не припадає, кажуть аграрії, мають сенс. На відміну від попередніх, нинішній виявився як ніколи сприятливим для ярих культур. Серед причин щедрі опади та рання тепла весна. Але такі роки на Херсонщині, яка є епіцентром зони ризикованого землеробства, велика рідкість. Традиційно ж аграрії стикаються з дефіцитом вологи в ґрунті, повітряними засухами та іншими негативними явищами, які впливають на кількість і якість урожаю. До всіх цих негараздів додається глобальне потепління. Температура повітря підвищується, зменшуються строки метеорологічної зими. Наприклад, цьогоріч вона, на відміну від календарної, тривала лише трохи більше тридцяти днів. Така ситуація не може не впливати на агровиробництво. Зважаючи на це, вченими науково-виробничої фірми «Дріада» розроблена відповідна стратегія.
Что касается именно озимой пшеницы или озимых культур, то здесь надо э, больше ставить такую ставку, и мы это уже делаем, у нас есть уже созданы сорта, переходить на пшеницы двуручки. Это позволяет <clears throat> сдвинуть сроки посева, то есть можно сеять и в оптимальные сроки, и позже оптимальных сроков. Э, можно сеять, если позволяет погода, до конца года и начинать посев, значит, февральские окна или февральские, так сказать, потепление и, значит, ранее, ранней весной. Значит, такие пшеницы есть, созданы у нас, мы уже больше десяти лет работаем в этом направлении. У нас сорт Лариса внесен в государственный реестр в две тысячи пятнадцатом году. Ну, надо сказать, по результатам рейтинга э, Ассамблеи деловых кругов Украины, значит, э, за, в прошлом году мы получили награду, диплом, как э, лучшая инновационная разработка в селекции.
Селекційні досягнення херсонських вчених відомі далеко за межами області. Створені ними сорти пшениць «Дріада» та «Кірена» мають урожайність понад десять тонн з гектара, а полтавські та житомирські зерновиробники збирають від ста чотирьох до ста восьми центнерів. Але, зазначають науковці, там клімат краще. На цьому селекційному полі проходять випробування новостворені сорти в жорстких екстремальних умовах богарного землеробства.
В связи с глобальным потеплением, с ужесточением климата, более перехода более резко к континентальному, мы поставили себе задачу создавать сорта, которые обладают адаптивными свойствами к абиотическим и биотическим факторам внешней среды. Зимостойкость, засухоустойчивость, воздушная засуха и другие факторы, которые влияют на урожай. Наша зона соответствует этим условиям, поэтому мы основное сейчас все селекционные процессы перенесли в богарные условия.
За двадцять п'ять років діяльності селекціонерами «Дріади» на сортове випробування було подано шість сортів пшениці, з яких п'ять занесені до Державного реєстру сортів рослин України. Нинішнього року фірма заявила три новинки – сорти пшениці озимої «Генічанка», твердої «Артемізія» і дворучки «Арабатка».
В этом году передан новый сорт пшеницы двуручки.
Где мы увеличили его засухоустойчивость, немножко э, сократили период яровизации, чтобы в весенний период он э, выколашивался и стабильно давал урожай при посеве весной. И повысили морозоустойчивость этого сорта. Это сорт Арабатка.
Створення сорту – процес копіткий і тривалий, щонайменше десять-дванадцять років. На цьому полі конкурсного сортовипробування залишилося шістдесят ліній від попередніх ста двадцяти, а до того у селекційному питомнику їх налічувалося близько десяти тисяч ліній, а у витоків – зернятка найкращого відібраного одного колоса.
Потім ці колоси кожний окремо буде обмолочений індивідуально, потім буде він розглянуто зерно з цього колоса, і будуть відбраковані ті, які по кількості зерен будуть не відповідати нашим тим вимогам, які ми ставимо. Тобто вони будуть погано озернені, або зерно буде щупле, вони будуть відбраковані, а будуть самі кращі, типові, висіяні у первинних ланках насінництва. Вони будуть працювати на розмноження і вже поширення, так буде йти поширення наших сортів.
Мы находимся на опытном участке, где мы производим опыты по испытанию сортов пшениц двуручек в наших климатических условиях. Тут находятся сорта двуручки, которые есть в государственном реестре Украины все. Это Клариса, это Хуторянка, это Зимоярка. И наш новый сорт передан в государственное испытание. Это сорт Арабатка. Эти исследования мы проводим для того, чтобы наши производственники имели полную информацию о том, как использовать сорта двуручки. В связи с такими погодными условиями, как вы видите, сложившимися, что обычно у нас сентябрь, октябрь сухие, аграрии в размышлении сеять или не сеять, то мы как-то относимся к этому спокойно, имея сорта пшениц двуручек, мы можем их сеять, и в этих опытах видно, мы их сеем до декабря месяца. Вот, тридцатого листопада последний срок посева. И сейчас посмотрите на этот срок посева. Он ничем не уступает оптимальному сроку посева, который рекомендован для юга Украины. пятое-десятое октября. Это, это крайний срок посева озимой пшеницы. Мы сеем аж до декабря месяца. Вот здесь одно поле есть, которое посеяно двенадцатого декабря. И мы надеемся, что там четыре тонны мы возьмем с этого поля. Поэтому мы ждем, когда появится достаточно влаги для получения всходов. И эта пшеница имеет двуручка свойство куститься, давать продуктивные колосья как весной, так и осенью, и не снижать урожайность.
А на цій ділянці дворучка посіяна у лютневі вікна і на початку березня. Результатами науковці задоволені. Кажуть, такі універсальні сорти при нинішніх кліматичних змінах надзвичайно доречні виробникам.
Потому что сейчас создаются такие условия, что производственникам необходимо это все.
Чтобы получать, м, уверенно получать урожай пшеницы, а не суржика какого-то, подсеянного ячменем и на корм скоту, а получать хлеб.
На цих п'ятдесяти гектарах вже практично дозріла пшениця дворучка Клариса. Її посіяли п'ятого жовтня. Були проведені всі агротехнологічні заходи.
Мы считаем, что здесь больше пятидесяти центнеров с гектара будет. Еще одна особенность: эта пшеница имеет вот такой наклоненный колос. Значит, э, ну, это специально работали селекционеры в том направлении, что если колос прямостоячий, то вся влага во время созревания, когда уже колос созрел, вся влага накапливается в колоске. Это приводит к тому, что вымывается клейковина. Э, если длительное время влажный созревший колос, там могут развиваться различные микроорганизмы, э, и качество семян ухудшается. Э, Вот такой наклоненный колос, он позволяет влаге стекать, она там не накапливается, таким образом и клейковина не вымывается, и посевные качества лучше сохраняются в этом колосе.
Від задуму до втілення, від селекційної роботи до виробництва високоякісного насіння – всі ці процеси об'єднані на одному підприємстві «Дріада» не випадково.
Когда создавалась наша фирма и были поставлены такие задачи, она научно-производственная, тем более с полным циклом селекции и семеноводства полным циклом, то и весь цикл производства семян должен быть сосредоточен в одних руках. Поэтому мы все делали для того, направляли все финансовые потоки, чтобы этот цикл у нас получился. И поэтому мы имеем сейчас комбайн Винтерштайгер, который косит такие маленькие деляночки метровой жаткой, комбайн Volvo с двухметровой жаткой. Сейчас мы приобрели комбайн Сампа двадцать сорок пять четырехметровой жаткой и семяочистительный завод. Поэтому, начиная от одного колоска, отбора одного колосья, что делают наши сотрудники сейчас, до зашитого протравленного зерна с эмблемой фирмы в мешке, вот это все попадает в руки производственников.
Підготовка і доробка насіння проходить в два етапи. Спочатку зерно очищується, а потім доводиться до насіннєвих кондицій на ось цьому пересувному мобільному заводі.
Може проводитися до п'яти тонн насіння, готового насіння за годину. Розфасовується в три етапи. Від, мішки можуть бути від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів на біг-бег до тони і безпосередньо насипів на машину. Можемо ще проводити повністю протруєння. Очищає він насіння всіх сільськогосподарських культур, крім соняшника. Зернові культури відповідають вимогам Д С Т У на сто відсотків. Чистота доходить до ста відсотків.
Якість насіння контролюється Державною інспекцією з насінництва. З кожної партії відбираються зразки. Нинішнього року селекціонери «Дріади» після багаторічних досліджень можуть запропонувати виробникам сорт м'якої пшениці дворучки, а також всі рекомендації з агротехніки, що допоможе аграріям мати стабільні, гарантовані врожаї.